На цьому занятті ми познайомимось ще з декількома новими тригонометричними формулами, а саме формули, які дозволяють виразити синус, косинус і тангенс через тангенс половинного кута. Інколи ці формули називаються універсальна тригонометрична підстановка, формули так званого потрійного кута, а також формули половинного кута. Давайте доведемо ці формули. І так, для того, щоб довести, ну, наприклад, першу формулу, почнемо з тієї частини, яка записана праворуч. Перепишемо тангенс за означенням як синус поділити на косинус. Це необхідно виконати і в чисельнику, і в знаменнику. Тепер в знаменнику цього дробу ось тут спробуємо привести до спільного знаменника. Для цього домножимо ось оцю одиничку на косинус квадрат х на 2 і отримаємо 2 синус х на 2 поділити на косинус х на 2 поділено на, увага, уже буде спільний знаменник косинус квадрат х на 2, а в чисельнику косинус квадрат х на 2 додати синус квадрат х на 2. Це ж є одиниця за основною тригонометричною тотожністю. Тому одразу я це запишу. У нас виник так званий чотирьохповерховий дріб. Щоб не зробити помилку, тут треба бути обережнішим. Можна оцю дробову риску записати з допомогою двох крапок. Ну, це кому як зручно. Можна одразу це зробити. Але важливо правильно переписати. Одиничка піде сюди, а сюди піде косинус квадрат х на 2. Можна виконати скорочення на косинус х на 2, тут квадрат закреслимо. І ми отримали 2 синус х на 2 помножити на косинус х на 2. А це і є синус подвійного кута, але при подвоєнні кута х на 2 ми отримаємо х. Аналогічно можна довести будь-яку іншу формулу. Ну, наприклад, давайте для тангенса візьмемо, або для косинуса. Косинус х дорівнює 1 відняти тангенс квадрат х на 2 поділити на 1, додати тангенс квадрат х на 2.
Ідея та ж сама, необхідно праву частину, яка праворуч, розписати через синус, косинус. І у нас утвориться, також буде використана формула косинус подвійного кута. І ми побачимо, що це дорівнює косинусу х. Я не буду зараз витрачати час на це. Хто захоче, получиться у вас все. Наступні формули, так званий косинус потрійного кута та синус потрійного кута. Косинус 3х. Наша задача зараз виразити косинус 3х через функцію косинус аргументу х. Для цього скористаємось формулами суми та різниці, так званими довгими формулами. Запишемо, що це косинус 2х на косинус х відняти синус х на синус х. Ось оцей косинус, він уже у нас утворився такий, як необхідно. А решту множників нам необхідно зараз буде перетворювати. Так, тут синус 2х. Необхідно буде перетворювати. І так, косинус 2х за формулою косинус подвійного кута. Синус 2х також за формулою синус подвійного кута. Тепер нам необхідно там, де є синус в квадраті, одразу переходити до косинуса в квадраті. Ось тут також ми бачимо синус в квадраті виникає, бо синус на синус це є синус квадрат. І тому зараз одразу ми можемо це замінювати. І так, що у нас тут утворюється? Косинус квадрат х відняти 1 мінус косинус квадрат х, але знак мінус, тому плюс косинус квадрат х. І помножити на косинус х. Відняти тут маємо 2 косинус х помножити на 1, відняти косинус квадрат х. Ще раз наголошую, звідкіля взялось 1 мінус косинус квадрат х. Синус помножити на синус, це є синус квадрат х. І я його подав як 1 відняти косинус квадрат х. Все, основну задачу, до речі, ми виконали. Ми перейшли до одного аргументу однієї функції. У нас аргумент х, функція косинус. Розкриваємо дужки, приводимо подібні. Давайте тут одразу додавання спочатку виконаємо. Косинус квадрат х додати косинус квадрат х 2 косинус квадрат х і помножити на косинус х, це буде 2 косинус в кубі х. Відняти косинус х. Розкриваємо тут дужки 2 косинус х додати 2 косинус в кубі х. Дорівнює. Подібні 2 косинус в кубі і 2 косинус в кубі. Маємо 4 косинус в кубі х. Мінус косинус х, мінус 2 косинус х, це буде мінус 3 косинус х.
Отже, ми отримали, що косинус 3х у нас дорівнює 4 косинус куб х відняти 3 косинус х. Аналогічна формула для синуса. Я не буду зараз її доводити, вп'ять же надаю можливість глядачам і слухачам зробити це самостійно. Ідея та ж сама. Нам необхідно буде 3х аргумент подати як 2х додати х, і потім, використовуючи довгі формули, виконати перетворення, але там вже будемо намагатись перейти до функції синус і аргументу х. Ось таким чином. Ідея та ж сама і все дуже схоже. Наступні формули, так звані формули половинного кута. Це формули, які дозволяють виразити синус х на 2, косинус х на 2 через інші функції аргументу х. Давайте зараз розглянемо ось таку формулу. Це так звана формула пониження степеня. В даній формулі, якщо замість х записати х на 2, то в нас утвориться синус х на 2 дорівнює 1. А тут 2 помножити на х на 2, це буде просто х, відняти косинус х і поділити на 2. Квадрат я загубив, бо чого загубив? Бо я розумію, що зараз я хочу записати синус без квадрата. Тобто синус х на 2 може бути записаний як корінь квадратний із 1 відняти косинус х поділити на 2. Ну, абсолютно аналогічно можна отримати формулу для косинуса х на 2. Це ж формула тільки для косинус квадрата. Тобто, що тут зміниться? Ось тут буде знак плюс. Тобто дорівнює плюс-мінус корінь із 1 відняти косинус х поділити на 2. Тангенс х на 2. Тангенс х на 2 можна отримати через синус х на 2 поділити на косинус х на 2. Тобто, якщо ми запишемо, ну, якщо без квадрату, то ось так. Якщо в квадраті косинус в квадраті х на 2, то ось так. Ось так, так. Так, і до речі, тут плюс, тут плюс, і тут буде косинус х поділити на двійку. Ось таким чином можна це подати. Отже, Тангенс х на 2 в квадраті. Це необхідно синус в квадраті х на 2 поділити на косинус в квадраті х на 2. Тобто ось оцей вираз поділити на оцей. Двійки скоротяться, і у нас залишиться 1 відняти косинус х поділити на 1 додати косинус х. Ну або відповідно без квадрату плюс-мінус корінь з цього виразу. Плюс-мінус корінь з цього виразу. Давайте подивимось коротенько, як ці формули взагалі можна використовувати. Як ці формули можна використовувати. Ну, опять же, завжди в тригонометрії є альтернатива пошуку якогось шляху, але от, ну, приклад, обчислити косинус 135 градусів. Звісно, ми всі пам'ятаємо про формулу зведення, але ми зараз демонструємо, ілюструємо формулу потрійного кута. Ми можемо записати, що це є косинус 3 помножити на 45 градусів. І далі використовувати формулу, яка ось маємо, замість х написати 45. Тобто 4 косинус в кубі 45 градусів відняти 3 косинус 45 градусів. І ми можемо далі обчислювати, знаючи, що косинус 45 – це корінь із 2 поділити на 2. Ще, якщо, наприклад, у нас є вираз, коли нам необхідно синус х додати косинус х. От як його цей вираз перетворити чи щось спростити? Ми можемо використати ось оці дві формули. Тобто для синуса ось оця формула, для косинуса ось оця. Знаменники тут однакові, і тому маємо 1 додати тангенс квадрат х на 2. А в чисельнику я б хотів на першому місці ось цей доданочок написати. Ну, хоча це не принципово. 2 тангенс х на 2 додати 1 відняти тангенс квадрат х на 2. Ось так можна зробити. Навіщо це, коли це доречно? Коли ми далі, наприклад, хочемо зробити заміну, ми можемо тангенс х на 2 позначити новою змінною і перейти там до нової змінної. Ну, але про це більш детально на наступному занятті, на практичному, ми розглянемо приклади, де можна і доречно використовувати ось оці формули, а також формули пониження степені. Дякую за увагу. Залишайтесь з нами. На все добре. Пока.